Всім привіт! Сьогодні я роблю свій розворот на вересень і хочу з вами цим поділитися. Як завжди, мій розворот починається з перегляду Пінтереста, де я можу черпати нові ідеї для своїх розворотів. Цього разу я дійсно заморочилася і створила навіть мудборд, використовуючи Figma, який, власне, мене надихнув на створення мого розвороту. Я, звісно, все підготувала заздалегідь, зробила простим олівцем нариси і зараз буду все обводити і робити гарно. Перше, з чого я починаю, це сітка календаря. Я її зазвичай роблю від руки, так мені естетичніше виглядає, і я не маю там шукати свою лінійку або ще щось. Трішки пізніше я зрозуміла, що я нафакапила з цим календарем, і в мене останні дні це субота-неділя, хоча мали б бути там будні дні. Оскільки в цьому місяці я робила мудборд в Figma, я змогла за допомогою певної програмки обрати кольорову схему і після того просто підібрала кольори з моїх крайоли, які підходили більш-менш за тою кольоровою палеткою. Ось такі досить осінні і теплі кольори у мене вийшли. Я вже зробила собі контури простим олівцем і зараз просто за допомогою своїх фломастерів розмальовую цих мега-мілашних котиків. Насправді я не вмію малювати, тому я заздалегідь шукаю малюнки, які б я хотіла бачити на своєму розвороті, друкую їх і просто перемальовую з роздруківки. Для мене осінь завжди асоціюється з чимось дуже теплим, приємним, комфортним. І мені б хотілося восени саме збирати теплі моменти, які ми провели з друзями, з сім'єю. Тому я цілу сторінку хотіла б відвести для збереження таких спогадів, і тому роблю напис «Збирайте теплі моменти».
Нікуди без чорного лінера, яким я, власне, обвожу всі малюночки моїх неймовірних котиків, додаю їм певні елементи для того, щоб котики виглядали більш реалістично. Замальовую одного з них сірим кольором, щоб він трошки виділявся, і додаю маленькі деталі саме лінером. Я використовую звичайний лінер STA, який я купила на Аліекспресі. Він класний, дешевий і дійсно робить якісні лінії. Моя гордість – мімімішний котейка. Розмальовую маленькі деталі фломастерами Крайола і в кінці нанесу візерунки на теплі хюге джемпери моїх котиків.
Why's every wall they make just eggshell on plaster? Do these old daubing bastards?
Далі стандартно заповнюю свою місячну сітку датами.
There was a nexus, but the one side couldn't forgive, the older one forgetting.
І далі трішки осінньої кольорової магії.
Why's every wall they make just eggshell on plaster? Do these old
Дістаю з пеналу свою улюблену лінійку, вона досить компактно поміщається в пенал, але її можна розгорнути на всі 30 см для того, щоб зручно було користуватися. У мене є два набірчика паперу, один такий полупрозорий, інший він повністю крафтовий. Я вирішила їх використати для того, щоб зробити міні-конвертик, в який я зможу потім вкласти якийсь свій спогад або, можливо, якийсь білетик тощо. Конвертик роблю досить банально, звичайний квадрат, який я потім згортаю, щоб воно було більш-менш схоже на конвертик, який можна потім покласти якусь записку. Ось такий результат я отримала в кінці. З крафтового паперу роблю вкладиш для мого конвертику.
Далі розпочинається мій улюблений процес – це компоновка колажів на моєму розвороті. Для мене це найцікавіше, як підібрати різні наліпки, скотчі, щоб це все було сумісне і відповідало моєму настрою в першу чергу. Перебравши декілька варіантів наліпок, я переходжу до досить цікавого процесу. Я вирішила оформити свій розворот з використанням поталі. Це таке рідке золото, наскільки я знаю. Спочатку я наношу спеціальний клей на місця, де я хотіла бачити цю саму поталь, потім необхідно дати трішки йому висохнути і після цього наносити саму поталь. Трішки згодом я зрозуміла, що не засняла, як я наносила цю поталь і як її зчищала, але це буде трішки далі. І в такій самій техніці я вирішила зробити конвертик. Далі декорую свою сторінку за допомогою декоративних скотчів, наклею наліпки і дороблю все, що задумала на початку.
Why's every wall they make just eggshell on plaster? Do these old daubing bastards know a shadow's hard enough to get away from? Somewhere inside himself is a hole the size of Texas, and once there was a nexus. But
Саме час попрацювати над факапом, який я зробила на самому початку, коли креслила сітку місяця. Я там накреслила додаткові клітинки і вирішила їх просто заклеїти крафтовим папером, на якому напишу стан своєї душі на зараз. Це Fall in the Air, осінь вже в повітрі, це те, що я зараз відчуваю, переживаю. Я дуже люблю осінь, дуже люблю її жовті кольори, і для мене це час починати щось нове, реалізовувати себе, і осінь – це дійсно дуже така х'югі пора року. Далі оформлюю назву місяця, обрала такий самий стиль, як і для напису Fall in the Air. Це просто крафтова бумага, на якій я, власне, напишу назву місяця.
Тут я зрозуміла, що мені мало всього блискучого і треба додати ще трішки поталі на мій розворот. Так само наношу спочатку клей, даю йому висохнути і затим наношу саму поталь. Нарешті на камеру потрапили моменти, як я все-таки наношу цю поталь. Це такі маленькі шматочки у мене, які я приклею на місця, де в мене був клей.
Why's every wall they make just
Чекаю 20 хвилин і зараз вже можна знімати залишки поталі. Зазвичай нормальні люди це роблять м'ягенькою кісточкою, але в мене такої не було, тому пальці наше все. І я відриваю ті шматочки, які не потрібні, і залишається тільки те, що, власне, приклеїлось і буде радувати моє око. І ось такий результат у мене вийшов. Пишіть, як вам, чи все сподобалось. Можливо, ви б щось змінили, мені буде цікаво почути вашу думку. Всім велике дякую за перегляд і спокійного вам дня!